Ну, ми вирушили там, доїхали на крайню позицію 54-ї.
Пригод.
Капітан пішов узнавати інформацію, що далі. Вийшов і сказав, що далі перед селом поставили наші Нацгвардія блокпост. Ну, все, ми сіли і поїхали.
Сказав, що там, куди ви їдете, там уже наші.
Да, він сказав, там ще одна наша.
А, значить, переживати нічого.
Та нічого переживати, хай метрів 600 побачив башню БТРа. І я ще й спросив в нього, кажу, це наші ж стоять? Він каже, ну да. Ну і ми під'їхали, а то вже не наші оказалися.
Там же ви ж не могли кудись звернути вправо, вліво.
Не могли, там одна дорога йшла.
Значить, ви їхали 100%, ви йшли на правильному напрямку.
Так, от так він мені відповів.
І ви спокійно доїжджаєте до нього.
І ми спокійно під нього під'їхали.
Наскільки, на яку відстань?
Ну, метрів 30. То вже побачили, що він весь розрисований зетками, і вже ми поняли, що ми. Я за кермом був. А і за БТРом так снайпер лежав.